Привіт, мої друзі! Ви на моєму каналі, і сьогодні ми знімаємо ролик, який називається топ десять ігор за дві тисячі четвертий рік. Перша ігра, яка я побачив, то це Roblox. Давайте я про неї розкажу коротко. От фотки Roblox. Там е, в одній ігрі багато ігор, де разом в кучі з'єднано. Грають багато дітей. Тому вона рахується найкращою ігрою поки що, топ один. Тому я вам раджу попробувати теж пограти неї. Дуже цікава ігра. А наступний топ два ігра це залишається ще по колишньому Майнкрафт. Погнали, розкажу. Фотки Майнкрафта. В цій грі що хоч можна е, е, робити. Строїти. І неї хоч вона стара, но вона все одно в топі ще залишається. Тому вона дуже класна, я колись сам ще неї грав, тому раджу попробувати. Скачати неї можна тільки в Гуглі, до речі. Тому пробуйте. І наступний топ три займає це пабг. І вот така ігра, де тебе скидають на остров і ти стріляєшся. Стріляєш до того, поки не виживеш. Тому ця ігра дуже прикольна, фотки неї можете скачати неї, дуже класно, я сам неї граю зараз. Тому погнали на наступну ігру. Наступна ігра це номер топ чотири. Займає Mobile Legends, займає топ чотири місце з ігор. Тому там захвачуєш бази, що хоч, стріляєш, персонажі різні, вибиваєш, купляєш. Тому дуже класна ігра. Тоже прикольно, можете попробувати. Дальше номер топ п'ять ігра.
Така собі.
Ігра. Там герої весь час вибиваєш, то карту. І там змагання деколи є. Я колись не грав, тому якщо хочете, попробуйте неї.
FIFA, во фото
Тож фотки неї, ну я неї ніколи не грав, мені вона не сподобалась, тому ну, якщо хочете, пробуйте цю ігру. Там футбол просто грають, а я цих ігор.
сподобалось.
Тому один, два, три чи що там з тих топів ігор. Тому може вам підійшло. Це відео в пользу пішло. Тому стукніть по лайку, нажміть. Наступне відео буде в суботу, цієї суботи. Тому, щоб не пропустити наступне відео, підпишіться на канал. Будь ласка. Буде дуже приємно мені. Ну, всім пока. До нової зустрічі.